Одноголосно. Доповідає Бабамірзоєва Альбіна Валентинівна, в о начальника юридичного управління. Будь ласка.
Пропонується проект рішення щодо укладення мирової угоди. У нас на сьогоднішній день розглядається справа в суді за позовом прокуратури в наших інтересах до товариства з обмеженою відповідальністю «Нива» по поводу несплати пайової участі. Товариство «Нива» запропонувало укласти мирову угоду, оскільки основну суму борга вони сплатили. І умови мирової угоди вони пропонують списати їм штрафні санкції.
В якому розмірі?
Так, зараз, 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 я прочитаю. Мільйон двісті шістдесят три – це був основний борг, п'ятсот вісімдесят тисяч нуль дев'яносто три п'ятдесят три копійки – це інфляційні витрати, та сто тринадцять тисяч сімсот сімдесят чотири двадцять вісім копійок – це три відсотки річних за користування грошовими коштами. Просять,
Угу.
просять ці кошти, так сказати, звільнити від сплати цих коштів по мировій угоді. Мільйон двісті ми отримали вже на ще в квітні місяці.
Добре, у кого є питання? Немає, тоді голосуємо дане питання. Хто за? Утримався. Один за, двоє, двоє утримався. Рішення не підтримано. Так, переходимо до наступного. Дякую. Про внесення змін до положення про постійні комісії Броварської міської ради Броварського району Київської області восьмого скликання. Прошу за основу. Одноголосно. Доповідає Литовченко Олена Миколаївна, в о начальника відділу з організації роботи Броварської міської ради Броварського району Київської області та виконавчого комітету. Будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до положення в зв'язку з зі змінами в законодавстві, Закону України про місцеве самоврядування в частині поіменне голосування на засіданнях постійних комісій. Тобто, ну, буде в протоколі зазначатися повністю, хто за, хто проти, то поіменно. І також в зв'язку з тим, що у нас є таке, як проведення комісії не пізніше, ніж за сім днів до проведення чергової сесії, і воно є, ми проводимо, якби ми цю норму не дотримуємося, то відповідно ми проводимо у відповідність дане положення. Тобто ми це просто виключаємо.
Добре, дякую. Є питання? Немає. Тоді пропоную підтримати даний проект. Три за. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Засідання регламентної комісії закінчено.
Регламент склав.
Да, три хвилини, слухайте, ровно три хвилини.
Так, а от теперь будет каждый ваша фамилия.